Хочу записати невеличкий відос на трошки дивну тему, може, а може і не дивну. Думки з приводу пропаганди. От, е, а, ну зараз ви дивитесь на е, місцевих філіппінських селян, які тут монтують якийсь шлагбаум і навіть сценою будуть тут щось відмічати. Але так, то до слова. Так от, е, з приводу пропаганди. Ну, по-перше, слово таке, багато хто його негативно сприймає, навіть я його трохи негативно сприймаю. Ем, але ну, це не так погано, пропаганда, тому що це просто, якщо вона з брехнею, то це погано. Якщо це просто відстоювання своєї точки зору і вмовляння людей щось робити, ну, наприклад, там пропаганда здорового способу життя. Hello! Hello! <laughs> Е, пропаганда здорового способу життя, то це вже і ніби не так погано звучить. Так от, з приводу пропаганди. Е, ну, звичайно, в Україні вона є. Е, там наш славно в лапках звісний телемарафон і всяка така фігня. Е, що дає телемарафон? Як на мене, ну нічого він не дає. Е, може, гроші трошки попиляють, та й все. І, ну що, бабуся і вмовляти, що Путін трошки, не буду матюкатись, не дуже гарна людина, так вони і хто знає, а кому все одно, хто е, за Радянським Союзом скучив, а і інші люди той телемарафон не дуже дивляться. Так от, е, про що хотілося б сказати? Пропаганду хотілося, щоб вона була, щоб вона була за кордоном. Тому що багато людей, я не кажу на Філіппінах, тут взагалі вони не розуміють, що то Україна в Європі чи де вона взагалі знаходиться. Але в Європі, спілкуючись з місцевим населенням, вони не знають навіть, що війна ще йде. Вони думають, що війна закінчилася. Багато хто питає, а ви ж там зараз додому, там вже у вас все добре? Я кажу, ні. Там все, може, і гірше, ніж раніше було. Війна йде. Так от, цю пропаганду, ці гроші, які там на цьому телемарафоні, так скажемо, виділяють на цей телемарафон, потрібно, як на мене, виділяти на коротенькі ролики, там півхвилини, десь у прайм-тайм в Іспанії, Німеччині, навіть Польщі, та по всій Європі, з наслідками обстрілів Харкова, там інших міст, от свіженькими, сьогоднішніми, ну там добре змонтувати того тижня. Так і казати, от вдарили, от стільки загиблих, от так от виглядає будівля. Ані, і це від, на відміну від телемарафону, це будуть не марнотратні гроші, навіть якщо їх там половину вкрадуть. Чому? Тому що місцеве населення буде, ну, воно ніжне таке, воно, е, йому не хочеться нічого такого думати, ну, воно все без агресії. Якщо воно буде бачити цей треш, який відбувається, то воно буде на всіх, ну, своїх політиків тиснути, щоб давайте цій вже Україні будь-що, щоб це закінчилося, тому що, ну, це капець. А вони не знають і знають там якісь люди, які цікавляться. От у Німеччині, ну, там дядька, він цікавиться, тому що у нього живуть українці, знімають там житло в домі, він знає, він там Путіна лаяв матерно англійською, ну, мені. А інші всі, вони думають, що все добре. Вони навіть думають, що ці біженці шаряться тут цією Європою, їдьте там, відбудовуйте ту Україну, там щось ніби стріляли у вас колись два рази, два роки тому. От. Тому пиляйте вже гроші, <laughs> шановні можновладці, якщо можна так сказати, на пропаганді через буржуйські телеканали. Можливо, це не так легко зробити, бо там більш прозорі умови оплат. Ну, я думаю, що вони б знайшли як. Це б хоч користь приносило, тому що у нас по телевізору дичину всіляку запрошувати експертів, так назв... так званих, які, блін,